Шановні колеги, Зеленський зробив все для того, щоб люди не повернулися в державу. Не зараз, не після війни. Це або величезна, колосальна помилка непрофесіонала, або це диверсія. Те, що відбувається сьогодні, всупереч закону, якого немає, всупереч Конституції, всупереч європейським нормам, до яких ви дуже прагнете, тому що ми всі хочемо стати частиною Європейського Союзу, ви заблокували консульські послуги для українців за кордоном. Ви не дали механізму нормальної адаптації того недолугого закону про мобілізацію, яку вніс президент і за який ви проголосували. Ви зараз розповідаєте, що вони мають повернутися. Це правда. Але ви не дали жодного механізму, як це зробити. Як зробити так, щоб вони повернулися і допомагали державі на фронті або в тилу, забезпечуючи нашу економіку. Натомість ви зробили все для того, щоб зараз вони полишили український паспорт і будь-яке майбутнє з нашою з вами державою. Коли ви продавали їм білі квитки і відпускали за кордон, всі мовчали. Коли ви не готували державу до оборони і пропонували їм їхати на барбекю, всі мовчали. Коли в день війни ви дозволили виїхати за кордон, ви теж мовчали. Тоді беріть сьогодні на себе цю відповідальність перед країною, перед Збройними силами України і перед тими, хто по різним причинам знаходиться за кордоном. Ви ж всіх знову під одну гребінку. Це так не працює. Я хотів би вам сказати, кого ви нагадуєте. Ви нагадуєте лише одну недодержаву. І, як не дивно, це не Росія навіть, це Білорусь. Тому що такі норми діють лише там. Ви берете приклади з тих, я навіть країною не можу назвати її, де порушуються повністю права людей. Ви порушуєте європейські норми, тому що фактично ви йдете всупереч всім конвенціям. Ви порушуєте ті підходи, до яких прагне український народ. Ви з такими темпами ніколи не станете частиною Європейського Союзу. Ви подивіться, що відбувається. Сьогодні вже Держдеп Сполучених Штатів Америки прямо, не кулуарно каже вам, що в країні диктатура, що немає свободи слова, що єдиний марафон – це Russia Today українського формату, що сьогодні йдуть утиски журналістів, що сьогодні йдуть утиски політичних опонентів. І це все відбувається в нашій країні.
Ви насправді робите все для того, щоб після перемоги ми не мали людей, не ресурсу, як ви їх любите називати, а людського капіталу, який би приїздив до країни її відновлювати, відбудовувати. З ким ви це робити будете? Ви сьогодні приймаєте закони про пенсії, ви приймаєте закони про робочу силу, ви приймаєте закони про якісь реєстри. Це все фількіна грамота, не буде нічого. Тому що люди, якраз молодь, яка виїхала за кордон, залишиться там. І сьогодні все це робиться, мені дійсно здається, навмисно, для того, щоб обезкровити державу в майбутньому і якомога далі відкласти нашу з вами перемогу. Це не про Україну, це не про українців, це про намагання утримати будь-якими шляхами владу і контроль над нашою з вами державою.